Зараз ми будемо випробовувати наш гель, який ми калапуцяємо самотужки. Оце такі ми робимо гелеві окопні свічки. Дивіться, я сюди вже налила, оце в мене така тареля глибоченька, налила 50 грам. 50 грам. Тут 100 грам, налила 50. І засікаємо время рівно 12, скільки воно буде горіти. Все, видко вже горить. Зараз я виключу вам світло, і будете бачити, як воно горить. Так. Видно вогник, так? Будемо наблюдати, як воно буде розгорятися. І з вами наблюдати, як воно і скільки воно горить. Я буду трошки призупиняти відео. Та ж не будемо цілих 15 хвилин сидіти над цим роликом. Будемо бачити початок і кінець. Саша, ти работай, работай. <laughs> Саша там в зеркалі наповнює, наповнює, наповнює нам оці штучки. Наповнює, наповнює, бачите? Наповнює, о, вже вифляцав цілу каністру. 5, 6 літрів сюди мені помістилося. 6 літрів гелю сюди помістилося. Бачите? Ось така каністрочка. Ой, вот, вот, вот. Так, наш вогник розгоряється. І будемо дивитися, ми хочемо просто для себе визначитися, наскільки часу хватить 100 грам цього гелю, щоб хлопці, ну, напевне, знали, наскільки часу, що вони можуть зробити. Ми потім пакуємо ці пакети. Я потім вам в наступному відео покажу, як ми будемо пакувати ці пакетики і як відправляти. Стежимо. Ну що, наш вогник уже прогорів 7 хвилин. Спостерігаємо далі. Ну що, наш вогник уже горить 12 хвилин. 12, краса. І такий файний вогник. Спостерігаємо далі. Ви подивіться, яка краса. Ой, яка краса. О, це Саша вже розливає жовті. Жовтий гель вже пішов. Боже, як добре, коли маєш в хаті два телефони і такого помічника, як мій Саша. Саша, привіт! <laughs> Передай вітання ЗСУ і нашим підписникам наших каналів, наших соцмереж.
Слава ЗСУ!
Героям слава!
Дивіться, яка краса. Тут один телефон записує. На паузі зараз стоїть. Уже 15 хвилин пройшло, я вам покажу з цього телефона. А він ще горить, наш вогник. Оце тут по 100 міліграм. По 100 грам, коротше, я вам казала, да? О, Боже, забула покласти кришку. Як добре, що в мене є посудомийка. Уявляєте, доки я тут знімаю відео, в посудомийку складаю посуд. І краса. Ну, я ж жінка, а не посудомийка, так? Друзі, дивіться, вже пройшло майже 20 хвилин. Ну, зараз 19. А вогник горить. Саша, виключи, будь ласка, верхнє світло. Зараз ми побачимо, як горить ще файно вогник, бо верхнє світло не дає бачити. О! Чудово. Ну, 20 хвилин. Дивимося, що там ще у нас на дні. Ось так от. Ну, 50 грам. Горить 20 хвилин. Гарантовано 20 хвилин. Ну, це супер, це дуже класний результат, я вважаю. Просто суперський. Той гель, який ми купували, горів отак от 15 хвилин гарантовано. А цей наш саморобний, суміш його 80% технічного спирту і 20% води. Потухає, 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 потухає. О, 20 хвилин згасло. Супер, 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 супер. О, Господи, дякую за такий результат. Дякую, дякую.